Міністерство освіти і науки України готується до поступового переходу з середньої освіти на 12-річну. Це може статися у 2027 році, коли освіта і бюджет України будуть до цього готові. Та експерти, батьки і навіть самі учні ставляться до ініціативи неоднозначно. Питання руба сьогодні. А як у Кривому Розі ставляться до навчання у школі протягом 12 років?
Ну, я раніше завершила, і ще в нас не було четвертого класу, ми перепригували і виросли, і достатньо було піти до інституту і надалі навчатися, і здобувати професію, і працювати вже по професії.
Це дуже довго, та і, в принципі, любий би студент би не осилив 12 років би учоби.
Нормально. Мені наоборот, от, що діти в 6 років як ідуть, я вважаю, це занадто, ну, рано. А так би мені наоборот, от 7, як ми раніше ходили, теж хорошо було. Позитивно отношусь.
Дуже дорослі, особливо хлопцям, то це дуже. Дівчатка ще так, а хлопці дорослі дуже будуть.
Якщо така школа, як зараз, то ніяк не ставлюсь. Зараз в школі то не освіта.
Ну, в цілому нормально, я думаю, це буде доволі актуально. Тому що дуже багато предметів вивчаються дуже скорочено, тому буде доцільно трішки продовжити.
Дуже багато часу займає оцей весь процес. Особливо зараз, от, ну, в наше время, так скажемо, воєнне. Це не потрібно. Ну, це моя думка.
Добре ставлюся насправді. Я б хотіла, щоб в мій час я могла закінчити школу теж за 12 років, бо 11 років мені трохи не хватило, щоб прям прожити всі шкільні роки, підготуватися там до ЗНО, вибрати університет. Плюс, якщо б я вчилася 12 років, мені було б 18, коли я випустилася, і це дало ж також нові такі можливості. Там не треба було, наприклад, там з мамою їхати в університет, дає більше якоїсь автономності, самостійності учням, молодим студентам. Тому ставлюся дуже добре.
Мені просто, в принципі, не подобається вся освіта, яка відбувається у нас в Україні. На жаль, це треба змінювати, і я дуже хочу, щоб це змінювалось, але поки що не дуже все відбувається.
Чесно, якось так собі. Ну, бо я вчилась 11 років, а ну, 12 років якось вчитися — це вже занадто, я думаю.
Чому занадто?
Ну, не знаю. Чомусь занадто. Ну, тут еле якби 11 років вчаться, а навіщо 12? Ну, типу, що вчити в 12-річній освіті? Не знаю.
Ну, я вважаю, що зараз діти хочуть якнайшвидше отримати освіту і почати навчатися вже в вищих навчальних закладах, ніж у школі.
А дальше? А дальше, а дальше что, да? Зачем 12?
Думаєте, що у 12 класі нема чого робити?
Лишнее, нет. После 11, 11 нормально.
Ну, потому что это лишний год, который дает только базу, а эта база Ну, толком ничего не дает, потому что нужен опыт и практика, а не теоретические знания.
Ще потрібно мати якусь освіту, а далі там це вже скільки буде років дітям? 23? Ну, таке, мені здається, це дуже пізно. Ну, я в свої роки вчилася, у нас було 10 років ми вчилися, з 1 по 11, ну, ми перескакували 4 клас. То якби я не скажу, що я чогось не знаю або чого знаю погано. Ну, це моя думка.